Яка ж ціна людського життя? Чи знаєте ви, люди? Чи є у світі така вага, яка це все розсудить? Може є, може нема. Та, мабуть, є, напевно. Якщо скласти всі почуття, це буде недаремно. Тільки добрі почуття вага переважить, бо якщо людина зла, вага ніяк не ляже. Життя наше насправді неоцінне, але заради почуттів людина навіть вмерти гідна, коли любов з усіх боків. Може вмерти за країну, залишивши відданість свою, життя віддати за дитину, згорівши витягти з вогню. Тож переважить тоді чаша, буде сильніша за життя. Воно багато для нас значить, любов сильнішою була. І усі дуже приємні наші добрі почуття будуть ніколи не даремні. Отже, без них нема життя. Не може і не буде, як пустота в душі, та не поможуть люди такому взагалі. Тільки Господь направить когось на вірний шлях та розуму набавить, щоби не впав в очах. Отже, ціна одна – любіть усе земне і бережіть життя, воно у нас одне.